Друзі, усім щирі вітання. Мабуть, одне з найцікавіших авто, які мені доводилося коли-небудь знімати та керувати. Це реінкарнація машини, яку ніхто не зрозумів від Renault. Це реінкарнація Renault Espace. Перш за все скажу, що ми цікавимося продажем автомобілів, викупом, а також можливий обмін автомобілів. Що ж, друзі, якщо фокусуватися на даному екземплярі, то автомобіль пригнаний з Німеччини, автомобіль чистого дві тисячі сімнадцятого року вже на реєстрації. Автомобіль в рідній фарбі в круг, тут абсолютно оригінальний стан, тут сто сімдесят одна тисяча пробігу, тут просто шикарна комплектація. Одні, ну, насправді найповніші їхні фари L E D Pure Vision, це реально надзвичайно грамотна оптика, біксенонова на квадратній лінзі, надзвичайно гарно світить, дуже приємно виглядає, а також є ось така приємна L E D-лінія, яка знову ж таки служить денним ходовим вогнем. Е, у нас комплектація, якщо я правильно розумію, Intense, тобто це передмаксимальна комплектація. У нас є дуже красивий люк і в нас є багато, дуже багато фішок у салоні. Так, насправді це дрібниця, але на автомобілі встановлена абсолютно нова резина дві тисячі двадцять першого року. Пробіг на цій резині, як пояснив власник, орієнтовно дві тисячі кілометрів. Це теж додатковий приємний бонус. І зразу стосовно комплектації скажу, тут є безключовий доступ, він працює на закриття дотиком до сенсора і на відкриття, знову ж таки, сенсором, е, напевно, в пройом руки. Також до особливості комплектації можу віднести той факт, що в нас в цій комплектації є уже електричне регулювання водійського сидіння, також повний електропакет з керуванням дзеркал, датчик світла, датчик дощу, це, мабуть, типово. Мультикермо з круїз-контролем, для Renault це теж доволі звично. Ну і просто шикарна R-Link мультимедіа з навігацією. Вона просто окреме задоволення, вона спарена з кліматом, а в ній, знову ж таки, відображаються всі можливі налаштування. І тут, звісно, їй відображається камера заднього виду. Ось так, друзі, виглядає ергономіка. Так, маємо автомобіль в запущеному стані. Додатково хочу зразу звернути увагу, сто сімдесят одна тисяча пробігу. Тут є датчик зчитування дорожніх знаків, це дуже приємна штука, теж насправді, ніколи не забудете. Є у нас ось така система управління навігацією мультимедіа. Вона насправді, ще раз кажу, комфортна. Дуже цікаве, дуже цікавий, знову ж таки, зараз спробую пере-, перемкнутися. Так, от наша, будь ласка, камера заднього виду з поворотом кута.
руху. Також парктроніки в круг, парктроніки триста шістдесят градусів. Ну і звісно, друзі, окреме, знову ж таки, окремий момент – це можливість переключення режимів, е, як підсвітки, так і, знову ж таки, режимів роботи салону. Ось так ви можете собі обирати. Є режим спорт, машина зовсім інша по динаміці стає, направду це дійсно спорт. Так само міняється повністю підсвітка в салоні. Ось такі приємні речі, ну вони роблять машину максимально сучасною. Е, друзі, я думаю, що це окреме задоволення володіти таким автомобілем. Зразу скажу, ага, ще от не можу не відзначити, сенсорний ящик виглядає приємно, ефективно. Тому думаю, що машина вас в цілому дуже здивує. Так, друзі, ну і закінчуючи відео, скажу наступне. Е, автомобіль має прекрасну комплектацію, прекрасний зовнішній стан. Технічно, насправді, одне єдине зауваження, всьому решта абсолютний ідеал. В їзді суперкомфортно, в всіх опціях просто неймовірно класно. Вигляд взагалі футуристичний. Е, має от один нюанс, про який я зараз вам розповім. Е, незрозумілих причин, зараз я пристібнуся. Ну і, власне, друзі, такий маленький тест-драйв та закінчення нашої розповіді. Автомобіль просто в бомбезній комплектації, технічно дуже гарний, косметично просто бомба. Реально звертає на себе увагу, нетиповий. І це, знову ж таки, є окрема приємність. Е, технічно, крім одного нюансу, тут абсолютно все в ідеалі. Однак цей нюанс суттєвий, саме тому загалом і така ціна, тому, тому що хочу, щоб ви розуміли, що тут треба буде позайматися. Одним питанням, скоріше це все до техніків. На жаль, я не маю кваліфікації, щоб це питання вирішити, тому розповідаю і продаю його одразу так, як він є. В нас пропадає тосол. Пропадає достатньо багато тосолу, що не схоже, причому рівень масла не збільшується. Ми тестували, знову ж таки, рідиною на наявність в системі охолодження пар, знову ж таки, вихлопних, то нічого немає. Масло залишається на рівні, масло без тосолу, тому, власне, розуміння повного немає причини. Такою штукою вам доведеться зайнятися, щоб її довести до абсолютного ідеалу. Пробіг гарантую, що рідний, кому потрібно, надішлю звіт Car Vertical.